Культ Світовида характерний для західного слов'янства на пізньому етапі язичництва. Світовид зображувався як антропоморфна істота з чотирма обличчями, кожне з яких дивилось в окремому напрямку, символізуючи чотири сторони світу, а також, можливо, чотири пори року. Ім'я Світовида походить від давньослов'янського «свент», що означає священний. Вірогідно, що свент в праслов'янській мові означало сильний, могутній і тільки пізніше набуло релігійного значення святості. Другий склад реконструюють як від – знання. Себто світовид – це втілення сакрального знання. Звернемо увагу, що слова «відати» – знати і «видіти» – бачити однокорінні. З психологічної точки зору образ Світовида – це наше холістичне мислення, інтуїтивне бачення світу. А тепер зручно вмостися і розпочнемо. Ця вправа створена так, що її слова, падаючи на поверхню твоєї свідомості, викликатимуть хвилювання, яке відразу заспокоїться, тому що вібрації слів проникатимуть кудись глибше і там розчинятимуться, змішуючись з нерухомістю тиші, як краплі нічної літньої зливи, пронизуючи поверхню моря, зливаються з темною водою. Слова цієї вправи мають свою особливу силу, яка спеціально вкладена в неї при її створенні. Саме сила є єдиним у моїх словах, що має справжній сенс. Звуки моїх слів є імпульсами сили, котрі житимуть власним життям. Проникаючи в твою свідомість, вони поєднають свою силу з твоєю. І ти відчуєш, що твій рівень енергії зросте тільки тому, що ти дозволяєш цьому відбуватися і слухаєш мої слова. Немає значення, що багато чого різними словами повторюватиметься, а дещо не домовлятиметься. Тобі буде переказано все, що стосується сутності цієї дії, не стільки за допомогою слів, скільки на іншому рівні, там, де має значення тільки сила, і де все і завжди зрозуміло без слів.
Ти покинеш справжність яви і перейдеш у дійсність нави. І світ уяви стане твоїм світом на весь час дії вправи. І потрапивши до нави, ти досягнеш прави, щоб перенести її у стан яви. Світ прави приходить з уяви, і тоді час пропадає, страх щезає, клопіт зникає, сила приходить, розум прочиняється, душа зі світом зливається, радістю набирається. І радість у тіло вливається, спокій та силу даруючи, біди й нещастя прибираючи, душу й розум для щастя розкриваючи. Слухайся мого голосу, вдумайся у свої думки, вчувайся у своє тіло, найкращого сподівайся, щастя від свого життя очікуючи. Щастя очікуючи, допомагай йому проявитися своїми думками світлими, своїми словами мудрими, своїми діями зваженими. Між небом та землею, між сонцем та водою, всюди і ніде, там і не там, завжди і ніколи. У праві твоя душа перебуватиме, все найкраще звідти уяву приносячи. І ти знаєш це, і ти можеш це, і ти чиниш це. А щоб дія ця діяла швидко, я вестиму відлік чітко, від десяти до одного. Десять – це ява, один – це права. Від десяти до одного десять кроків. Від яви до прави в уяві у цій вправі ти пролетиш крилами лебединими, пробіжиш стежками звіриними, пройдеш шляхами невидимими, розумом неосягненими, стаючи здоровим, як вода, могутнім, як земля, бистрим, як вітри небесні, мудрим, як пращури твої далекі, що з вирію на долю твою зорять. Десять. Очі заплющені, уста усміхнені, дихати легко, жити приємно. В яві, як у праві, тягар з плечей спадає. Тіло радіє, кожну частинку свою відчуваючи, радість вдихаючи. І радість твою душу заповнює, чинячи тіло здоровим, а мислення чітким і глибоким.
Дев'ять. М'язи тіла розслаблені, руки й ноги приємно важкі, голова легка й прояснена. Всі думки купи тримаються, твоєю свідомістю керуються. І ти знаєш все, що треба знати, і вчишся всьому, чому слід навчитись. Ти робиш усе, щоб створити своє щастя, все глибше і глибше, глибше і глибше ти управу переносишся, свою яву щасливою чинячи. Вісім. Радість твою душу заповнює, тіло все більше розслаблюючи. І все темне й неприємне тіло покидає, ясному, світлому, чіткому поступаючись. Ясне, світле, чітке у твою свідомість входить, і барви стають яскравими, і думки виразними, і плани цілі зрозумілими, і дії пояснимими. А тіло радіє, радість розуму відкриваючи. Сім. Все глибше й глибше, глибше й глибше, глибше і глибше ти управу переносишся, свою яву щасливою творячи. І дихати стає легше, і твій подих стає глибшим, і твоє дихання стає повільнішим, м'язи розслаблені, розум просвітлений, душа купається в радості, серце відпочиває від клопотів, свідомість прокидається від сну, охоплюючи наву, яву і праву одночасно, проникаючи до глибин, піднімаючись до вершин, відчиняючи двері раніше зачинені, показуючи все таким, як воно є, не ховаючи чогось і не прикрашаючись чимсь. Шість. Тіло ніжиться в яві, а свідомість розпливається в праві. Межі тіла зникають, відчуття ваги щезають. Все, що було, вже було, все, що буде, буде таким, як треба. І ти знаєш, яким усе буде, бо все буде, яким ти хочеш. П'ять. Земля дає тобі свою силу невидану. Небо дарує тобі знання нечувані, світ відкривається перед тобою, як квіт троякий. Мислі твої розтікаються по дереву життя світовому. Пам'ять пращурів прокидається в серці твоєму і вказує тобі путь праведну.
Чотири. Золотий вогонь Божий твою душу очищає, всі сумніви й тривоги випалюючи. Три. Небесна вода блакитна твоє серце вмиває, всі біди минулі й помилки вимиваючи. Два. Силою чистою заповнюється твоя свідомість, радістю існування сповнюється твоє тіло, добротою щирою живе твоє серце, розумом проникливим все твоє єство керується. Один. Вправі перебуваєш ти, де немає вчорашнього і завтрашнього, де немає меж силі твого розуму, де народжуються всі мрії твої, повертаючись звідти в яву до життя щасливого. І мати слава пісню співає тобі, і ти чуєш слова її у серці своєму. Так є. І так буде завжди, коли ти цього бажатимеш. Щоб перенестись із яви у право, тобі достатньо буде тільки заплющити очі, дати радісний спокій своєму тілу і спокійну радість своїй душі. І тоді світ прави відкриється перед тобою, як брама мальована. І ти війдеш у нього, як входиш додому свого, просторого, безпечного і затишного. У тебе є сила, і вона в тобі. У тебе є сила, і вона з тобою. У тебе є сила, і вона – це ти, бо ти є силою світу цього. І все, що ти бачиш і твориш у праві, перетворюється в яву згідно з волею твоєю, згідно з намірами твоїми, згідно з думками твоїми, не порушуючи при цьому прав інших людей. І ти знаєш це, і знаєш про це, усвідомлюючи, що все важливе протікатиме перед внутрішнім твоїм зором, а все зовнішнє відійде на задній план. Ти досягнув рівня, де без найменшої напруги із твого власного внутрішнього світу виникають образи й думки, творячи цілком незнайомий тобі краєвид, що піднімається з глибин яви. І це чарівний краєвид. І стає він усе виразнішим, І це райський сад Вітроград. Образ прави у твоїй уяві, все тут тобі близьке, що рукою подати. І все то ти бачиш яскраво і чітко. І усвідомлюєш світ, який я почну описувати тобі словами, а ти продовжиш його творити силою свого розуму і побачиш своїм внутрішнім зором. Бо це твій внутрішній світ, де в уяві сполучаються права і нава, і тільки ти маєш доступ до цього світу, і тільки ти є володарем цього світу. І тільки ти знаєш, що в цьому світі є правим, а що не правим, що повинно проявити себе в яві, а що навіки щезнути в наві. Легкий вдих, повільний, спокійний видих. Легкий вдих, спокійний, плавний видих. Легкий вдих, плавний, повільний видих. Вслухайся вглиб себе, скеруй свою увагу всередину себе і відчуй, що саме зараз відбувається в тобі і що ти сприймаєш. Ти дозволяєш всьому цьому відбуватися, ти вдихаєш звуки музики і моїх слів. Ти приймаєш у себе ці звуки разом із вдихом, і вони проникають в твоє тіло, в твій розум, в твою свідомість, в твою душу. Ти вдихаєш звуки, які розходяться по тілу і поступово завмирають у ньому. І в цей час ти ще глибше поринаєш у розслаблення. І ти усе більше заповнюєшся музикою і повітрям. Дихання і музика заповнюють тебе. І тобі здається, що твоє тіло збільшується. І ти вдихаєш звуки і відкриваєшся їм повністю.
І звуки впливають у тебе з кожним вдихом і все більше заповнюють тебе. І ти вже заповнений звуками, і звуки ці вібрують у тобі. І ти вдихаєш їх, каєш усе, що прив'язане до тебе, і все, до чого прив'язаний ти, усе, що обтяжує тебе і тяжіє над тобою. І ти відпускаєш все це, поступово позбуваючись внутрішніх обмежень. І з кожним видихом від тебе відпадає щось зайве. І ти дозволяєш йому відпасти, відділитися від тебе, і впускаєш у себе тільки звуки музики і моїх слів, а всьому іншому пасивно дозволяєш відбуватись. І всі клопоти й турботи, вся втома й напруга покидають тебе, і м'яке дихання несе тебе далі. І ти дозволяєш нести себе, і все більше заповнюєшся звуками і музикою. І так відбувається з кожним видихом. Легкий вдих, повільний спокійний видих. Легкий вдих, спокійний плавний видих. Легкий вдих, плавний повільний видих. Головні проблеми твого життя не зникли, але дивним чином змінились. І ти дивишся на них з цієї зовсім нової точки зору. І з цього ракурсу все твоє життя набуває нових рис, і все починає бачитися тобі в іншому світлі. І цей новий погляд на життя проникає глибоко в тебе і залишається у твоїй свідомості. І це нове розуміння життя з потоком свідомості розтікається по всьому тілу і розширяє твою внутрішню силу. І ти почуваєш плин цієї сили, і м'який потік дихання, і зовсім чітко відчуваєш центр сили, і твоя увага поринає ще глибше.
І з кожним видихом сила перетікає все нижче й нижче, опускається вниз у живіт і далі до рівня нижче пупка, а потім туди, де починається нижня частина живота, і там ти відчуваєш інший центр сили. Потік сили вже сяє з самого низу, і твоя свідомість переміщається разом з ним, і ти поринаєш глибше й глибше, і пізнаєш себе, і світ свого тіла, і прислухаєшся до сили, яка тече тут. І ти знаходишся всередині себе, і в тебе виникає відчуття, ніби ти чуєш голос із середини себе. І цей голос розповідає тобі щось зі свого світу, світу тілесних відчуттів. Він дає тобі картину і відчуття світу твого тіла. І потім ти запитуєш щось дуже важливе для себе і отримуєш відповідь. Відповідь з глибини твоєї власної мудрості. Так починається спілкування між твоїм розумом і голосом, що живе всередині тебе. І поступово вся ситуація стає зрозумілою тобі. Твоя свідомість зосереджена всередині тебе. Ти сам є силою. І сила промовляє до тебе голосом інтуїції. Вона говорить зсередини тебе, і ти – це сила. І всі питання приходять з іншого, внутрішнього центру сил. І ти цілком усвідомлено відчуваєш цей обмін інформацією між різними центрами сили самого себе. І почуваєш обмін енергією та інформацією між обома центрами. І сам усе більше стаєш плином енергії, бо сила перебуває в обох центрах і скрізь між ними. І сила починає поширюватися, вона всередині обох твоїх долонь. М'який подих, і звуки пронизують твоє тіло наскрізь.
Легкий вдих, повільний спокійний видих, легкий вдих, спокійний плавний видих, легкий вдих, плавний повільний видих. І поле сили стає усе глибшим і ширшим. Розширюється, поширюється по всьому тілу, від голови до стіп, до пальців долонь, до кінчиків пальців ніг, до твоїх зовнішніх границь, твоєї шкіри. І ти почуваєш, як через шкіру приходить сила. І все стає єдиним потоком сили, широким, великим, глибоким потоком сили. Кожен вдих – це частина цього поля. І всі бажання заповнені цією силою, і всі судження, і всі пересуди, і всі радощі. І кожне почуття є частиною цієї єдиної сили. І ти все більше усвідомлюєш величину і широту цього поля сили. Ти розумієш, що все, що ти коли-небудь думав, почував чи переживав, походить із цього джерела. Ти розумієш, що ти і є це єдине джерело власної сили. Ти відчуваєш дихання, музику і слова, що плинуть в це джерело, у твою середину, у середину, що живить і будить всі інші центри сили. Поле сили, яким ти є, і зовнішній світ, пов'язані потоком дихання і всередині тебе, і зовні. Це єдина життєва енергія, і ти усвідомлюєш у цю мить, що існує тільки одна сила, тільки одна єдина сила. Саме та, котрою ти дихаєш, яку ти відчуваєш і якою живеш. Ти усвідомлюєш, що твоя шкіра є тільки умовною межею, як і всі інші межі. Ту ж мить, коли це усвідомлення приходить, твоя сила починає вільно текти в просторі, і твоя свідомість починає поширюватись разом з нею. І зникають абсолютно всі межі, які тільки можуть бути як в просторі, так і в часі.
І ти вже скрізь. І мій голос, що веде тебе, є тобою, а ти є його вібрацією та вібрацією інших звуків. І сила твоєї енергії вільно проникає крізь простір і час, і зустрічається з квітами й деревами, з іншими розумами, з іншими серцями, з іншими тілами. І скрізь енергія знаходить тільки саму себе. Ти безмежний, ти нескінчений, ти вічний. Ти не пов'язаний з жодним часом, ти єдина цілісна енергія. Ти проходиш крізь усе, і все проходить крізь тебе, проникнення і єднання. Ти одне ціле зі світом. Ти пов'язаний з усім. Це єдина нескінченна мережа, одна думка, ти є думкою, є світом, а світ – це ти. Одна енергія, єдність, одні знання. І зараз ти знаєш усе. Ти став світовидом. Скористайся цією можливістю. Дізнайся усе, що тобі потрібно. І Богові світовиду славу проголошуємо. Бо це Бог правий яви, і йому співаємо пісні, як освят є. І через нього знаємо світ видіти і в яві бути. Той нас од нави збереже. І тому хвалу співаємо, і співаємо, і танцюємо йому. І звертаємось до Бога нашого, який ті землю, і сонце, і зірки тримає. І світ міцний творить славу світовидову велику. То слава ж Богам нашим. Легкий вдих, повільний спокійний видих. Легкий вдих, спокійний плавний видих. Легкий вдих, плавний повільний видих. І ти повернувся до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. І ти знову став самим собою.
Те, що ти чиниш у світі праве, є правим. Однак і світ яви потребує твоєї уваги. Сила, створена в праві, повинна здійснитися у яві. Твої мрії мають стати дійсністю. Твоїм бажанням прийшов час сповнитись, і світ яви чекає тебе. По калиновому мосту ти повертаєшся в яву до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Відчуття тіла повертаються, однак сила залишається, і думки запам'ятовуються, і вирішення у свідомості закарбовуються. Коли я порахую до трьох, ти прокинешся від чудового сну і повернешся до радісної дійсності. Один. Тіло прокидається, відчуття його присутності повертаються. Два. Двері праве зачиняються, сюди ти зможеш повернутися, коли тільки побажаєш. Але зараз світ яви чекає тебе, то яви себе цьому світу. Три. Очі розплющені, ти бадьорий, розбуджений, з відмінним настроєм і чудовим здоров'ям, почуваючи себе краще, ніж раніше. Збережи своє щастя.